Вітаю! В ефірі ВІП-студія з Кариною Атаманенко. У минулих наших програмах ми не раз розповідали вам про нелегку ситуацію, яка склалася у громадській раді при виконавчому комітеті Білоцерківської міської ради. Сьогодні ми маємо продовження цієї теми, про яку нам будуть розповідати члени громадської ради Ігор Коча та Сергій Степанський. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отож, розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію, яка склалася у громадській раді.
По-перше, є чудова постанова, котру затвердив Кабінет міністрів під номером дев'ятсот дев'яносто шість. Це єдина постанова, яка на сьогоднішній день дозволяє громаді контролювати діяльність всіх органів виконавчої влади. Сьогодні Білоцерківський міський виконавчий комітет намагається обмежити права громади в контролю над діяльністю виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. двадцять шостого січня дві тисячі одинадцятого року були призначені і відбулися установчі збори. Головуючим був голова ініціативної групи, заступник міського голови Антонюк. На зборах був обраний склад громадської ради при Білоцерківському виконавчому комітеті. Це двадцять вісім осіб. Виконком має затверджувати склад громадської ради на підставі протоколу установчих зборів. чотирнадцятого лютого до виконкому був переданий цей протокол, на що ми отримали відповідь про те, що двадцять восьмого грудня дві тисячі десятого року засідання ініціативної групи, на якому приймалося рішення про скликання установчих зборів, не було. Отже, по суті, установчих зборів із листа теж не було. Лист підписаний Антонюком. Але ми маємо конкретно виписку з сайту Білоцерківської міської ради, на якому розміщена була інформація про те, що дійсно відбулися установчі збори по обранню громадської ради в кількості двадцять вісім чоловік. Також у нас є підтвердження того, що двадцять восьмого грудня дві тисячі десятого року був виконавчий комітет, засідав виконавчий комітет Білоцерківської міської ради, є протокол під номером тридцять чотири, і в пункті шістнадцять під номером шістсот сорок один є рішення виконкому про затвердження складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування громадської ради при виконавчому комітеті Білоцерківської міської ради. Крім того, ми маємо е, засоби масової інформації друковані, котрі також розмістили на своїх шпальтах перелік громадських організацій, котрі війшли до громадської ради, де зазначено, що у зборах взяли участь двадцять вісім представників громадських організацій. Засідання відкрив заступник міського голови Микола Антонюк, зазначивши, що рішення створити громадську раду при виконавчому комітеті Білоцерківської міської ради далеко не спонтанне, а виважене та законодавчо закріплене.
А у нас є декілька сюжетів засідання громадської ради від дванадцятого березня дві тисячі одинадцятого року. Зараз вашій увазі ми пропонуємо переглянути перший фрагмент відео.
Є в нас ще лист і від Кабінету міністрів, який був якраз ініціатором, тому що Кабмін видав цю постанову, щоб ми переформатизували сам склад громадської ради, тобто, щоб ми з вами е, звернули увагу на ті заяви, на ті документи, які подали дещо пізніше громадські організації, тому що дуже багато організацій громадських, ну, вони не подали, може, вчасно документи в силу поважних причин. Сьогодні на нашому зібранні присутні представники, ну, я за запрошених не говорю, а подали документи присутні сорок дев'ять громадських організацій, із тих, що подали документи, сорок дві громадські організації представлено. Тобто є переважна більшість, ну, ви самі розумієте, сьогодні ніби він, який він, вихідний чи він робочий день, Бог його знає.
Прокоментуйте, будь ласка, даний сюжет.
По суті даного сюжету можу сказати, що е, грубо нівелюється чиновниками постанова номер дев'ятсот дев'яносто шість від третього листопада дві тисячі десятого року. І на сьогоднішній день е, штучно виконком вводить собі е, підлеглих тих чи інших керівників громадських організацій, на яких вони мають вплив. Таким чином, з двадцяти восьми осіб членів громадської ради, я підкреслюю членів громадської ради, тому що відбулися установчі збори і в установленому порядку ці люди були обрані до громадської ради. Виконком штучно вводить ще двадцять осіб, які вже потім на засіданні незаконно голосують про е, знищення протоколу минувшого е, від двадцять шостого січня про установчі збори. І ці люди голосують за нового голову, який е, конкретно не був досі обговорений, а ці вже конкретно організації, яких ввели штучно, вони і підтримали його, таким чином зробили кишенькову е, громадську раду при виконавчому комітеті.
А ми пропонуємо переглянути другий сюжет.
Шановні друзі, я хочу висловити свою думку з приводу пропозиції Галини Миколаївни, другої пропозиції щодо розширення складу громадської ради сьогодні, початку роботи. І я хочу, можливо, якби озвучити те, що всі мовчать, тому що сьогодні, ну, чим викликані емоції, скажімо, нашої частини залу, там більш щось мовчать. Тим, що е, сьогодні серед громадських організацій є, можна сказати, там симпатичні міській владі нинішньої громадської організації і є несимпатичні. І, е, мабуть, скоріш за все, виступають несимпатичні. Е, тому, е, якщо...
Це вже
Да, ну, я так думаю.
Так не Це я можу в суд на вас подати. І для чого ви, для чого ви, молода людина, представляєте громадську організацію?
Я... Та вам уже давали слово, Ніна Іванівна.
Хтось симпатичний, хтось ні. Ну давайте, давайте, знаєте що, присядьте.
Слова Анатолія Гончара, керівника громадської організації «Молода еліта», можна прокоментувати як дійсно розділення на незалежні громадські організації від влади, так конкретно залежні, ті, що колись отримали чи земельні ділянки, чи приміщення, чи в оренду отримали від комунальної власності для своєї роботи, чи постійно отримують фінансову підтримку, чи вирішення певних питань, які лобіюють через орган виконавчої влади. На сьогоднішній день ми бачимо, що і ті люди, котрі ввійшли незаконним чином, підкреслюю, на сьогоднішнє засідання, це всі ті люди, про які я вище сказав.
А ми переходимо до наступного сюжету.
Я, я, я знімаю свою кандидатуру, але ж була тому що порушується постанова дев'ятсот дев'яносто шість. Раз. Я маю це право, я вам сказав, що порушується постанова дев'ятсот дев'яносто шість. З корня, з першого дня її виходу вона порушується. І тут працювати. Завтра, давайте тоді ми пройдемо через неділю ще двадцять чоловік сюди.
Прокоментуйте, будь ласка, його.
<clears throat> Доброго вечора, шановна громада міста Білої Церкви. Багато <clears throat> член, ну, членів громадської ради знають, що на сьогоднішній день виконавчий комітет Білоцерківської міської ради веде е, дуже некоректно себе по створенню цієї громадської ради. Ви чули тут попередні виступи, і я хотів би сказати, що в постанові обмежені навіть терміни формування громадської ради, де чітко написано, на протягом трьох місяців вона повинна бути сформована. Але вона не сформована і тягнеться до сьогоднішнього дня, йде переформація. То одна, то одна громадська рада, яка була законно створена, це двадцять шостого січня, вона на сьогоднішній день вже перетворена в другу громадську раду і пішло, і поїхало. Але ви знаєте, що я делегований громадською радою в громадську раду від Білоцерківської спілки товариства садівників і городників. А в нашому місті це кожна четверта людина займається, ну, цією справою, вирощують собі хто квіти, хто овочі, займаються дуже корисною справою, забезпечують собі раціон. І <clears throat> все це веде до того, що люди в мене в основному роботящі. Я знаю, що громада Білої Церкви – це дуже культурні, спрямовані люди, які не дають можливості, щоб йшло таке свавілля. І коли ми виступили і згідно чинної постанови знесли на розгляд ініціативної групи, групи, щоб розглянули дев'ять громадських організацій, щоб вони війшли в склад громадської ради, то мені сказали, що це дуже багато, що тут одні садоводи будуть керувати цією громадською радою, їх незаконно звільнили, а залишили мене одного. Але я йшов туди, і за чого я хочу прокоментувати свій виступ на зібранні, бо я не знаю, це не можна назвати його не засіданням ніяк, а це просто зібрання, а там некоторі члени зборів цих виступали, так як Микола Васильович Бондаренко, він там чітко сказав, що це, що це за зібрання. Тоді я хочу сказати, що я відделегований в громадську раду від громади садоводів і від громади міста, і я не представляю там свої інтереси, я представляю інтер... свої особисті інтереси, я представляю інтереси громади. І тако, в такому форматі, якому зараз нас підводять і роблять цю громаду, громадську раду кишеньковою, або як буде лобувати інтереси виконкому чи міської ради, і бути керівником підкаблучним я не можу. Я повинен висвітлювати ті проблеми, які насущні в місті Білій Церкві, і захищати громаду міста, в основному зберігати спокій і доводити до громади те, що робиться. Вся біда в тому, що ми не можемо всю інформацію довести до громади, і громада цього не знає, що, куди дівається комунальне майно, землі міста, як вони дерибаняться, як вони розкрадаються, а коли воно буде все освітлено, і от таких передачах по телебаченню, в місцевих засобах масової інформації буде освітлюватися. Воно не на руку, звісно, міській владі, і вона нам робить всі перепони. Я напоминаю, що термін постанови був чітко сказаний, збалансований, де було сказано, на протязі трьох місяців сформувати громадську раду, що ми зробили, але нам тянули резину, заперечували, то нема в нас виконкома, то похворіли, ну любі причини. А зараз не впі-, не встигли ми дванадцятого числа провести це зібрання, я не можу сказати, що це там засідання якесь нормальне, якесь зібрання зібрали, тут буквально через день мені дзвонять, буквально за три-чотири часа, там, ну, за дванадцять годин, будемо чесно говоря, і говорять, чотирнадцять часов приходьте на засідання. Ну, я попросив голос Анатолія Федоровича, я його поважаю, поважна людина в місті, все, говорю, давайте ми будемо якимись коректними і чинно придержуватися чинного законодавства. Потрібно за три-чотири дня нас проінформувати. Проінформуйте, а не дзвоніть так, що буквально прийдіть. Ну, хай там е, міська рада свої сесії проводить в дванадцять часов ночі, в час ночі. Ну, ми давайте будемо трошки цивілізованими і все це доносити до громади міста. Звісно, це не на руку владі, але я думаю, що ми будемо те, що в постанові сказувати, забезпечувати участь у громадськості, у громадянськості, формуванні та реалізації державної політики. Ми її цю будемо трошки підтримувати і освітлювати в засобах масової інформації. Дякую вас.
А зараз я пропоную перейти до четвертого фрагменту відео засідання громадської ради від дванадцятого березня дві тисячі одинадцятого року.
Ми
Шановні, мені зараз Ніна Івановна буде не давати сказати, то я вам скажу так, що виконком до сьогоднішнього дня не мав більшість в нашій громадській раді з двадцяти восьми чоловік, щоб обрати свого голову. Ми маємо більшість. Ми, не виконком, а всі організації. Помовчіть, я вас чув уже. Значить, двадцять вісім чоловік, які ввійшли в громадську раду, мають вже е, обрати сьогодні голову ту, як е, із, із членів двадцяти восьми організацій. А сьогодні виконком іскусственно на сьогоднішній день приводить всі остальні організації, обзванює, щоб вони вже свого голову вибрали, розумієте? На сьогоднішній день виконавчий комітет відомо чого боїться. В громадської ради є цілий перелік питань і положень, на які вона спирається, і ряд конкретних завдань. Одне з завдань – це проводити відповідно до законодавства громадську експертизу та громадську антикорупційну експертизу проєктів нормативно-правових актів. Тобто громадська рада матиме всі документи, котрі приймає виконком і міська рада, контролюватиме діяльність цього органу. Відомо, що на сьогоднішній день в Білій Церкві не все складається так, як хотіла би громада, тому і єдиним органом, який може протистояти, контролювати, аналізувати і показувати людям, що відбувається насправді, виявляється громадська рада. Тому таким чином, поки ми з вами стоїмо тут на роздоріжжі стосовно законності і незаконності створення громадської ради, відбуваються процеси, котрі на сьогоднішній день потягнуть за собою дуже великі негативні наслідки. І нас штучно відталкують від цих процесів, а завтра ми будемо пожинати ці плоди. Завтра ми будемо бачити, як уходять землі комунальної власності, завтра ми будемо бачити, як розпродуються комунальні об'єкти, завтра ми будемо бачити, як піднімаються тарифи на житлово-комунальні послуги і таке інше. Тому сьогодні штучно нам обмежують нашу роботу, і таким чином ми не маємо впливу ніякого. Тим паче, що обраний новий голова, тим паче, що ввійшли туди організації, які, по суті, порушили постанову дев'ятсот дев'яносто шість про строки прийняття заяв від всіх громадських організацій. Я розумію, що потрібно ширшу громадську раду, але треба дотримуватись законів і постанови, яку нам Кабінет міністрів спустив зверху, і керуватись нею, а не порушувати її постійно.
А зараз ми переходимо до перегляду останнього фрагменту відео.
Ну що, це законно? Вибачте, я знімаю свою кандидатуру.
Добре, ми почули, дякуємо. Е, да, Ігор е, Юрійович, будь ласка, доповніть.
Дозвольте доповнити. Олена Дмитрівна прозвонювала всіх практично членів громадських організацій і прозвучала позиція. Не всі, добре.
Не всі.
Не всі. Е, я маю на увазі із присутніх. Значить, Олена Дмитрівна озвучувала вголос, що позиція міського голови Василя Петровича Савчука підтримати Анатолія Федоровича Голоса. Тому я знаю, що людина це принципова, послухайте, людина це принципова і чесна. Тоді давайте і ми поступимо чесно. Нехай Анатолій Федорович, будучи принциповою людиною, також зніме свою кандидатуру, так як відбувався тиск конкретно на всіх членів громадської ради, яка вже була обрана.
Підводячи підсумок сьогоднішнім е, сюжетам, котрий ми з вами побачили, хотілося б сказати, що е, в громадській раді є принципові і чесні люди, котрі готові прозоро займатися своєю роботою. Е, На сьогоднішній день е, навіть засоби масової інформації не так допускаються до засідань громадської ради, як би того хотілося, і громада не бачить, що відбувається в стінах виконкому на наших засіданнях. Е, Були нюанси стосовно як газет, так і телебачення, які просто не допускали, закривались двері. Це сьогодні буде. Завтра ми поставимо крапку цим подіям, тому що ми об'єднуємося навколо нормальної ідеї і ми готові працювати на благо наших громадян і показувати всі ті як позитивні, так і негативні речі, що відбуваються в міській владі. Тому я думаю, що у нас все вийде, і далі ми будемо інформувати громадськість про хід справ у, е, по організації роботи громадської ради.
Сьогодні гостями нашої студії були члени громадської ради Ігор Коча та Сергій Степанський. Ми з вами прощаємося. До побачення.
До побачення.
Це була віп-студія з Кариною Атаманенко. Всього найкращого. До побачення.